Російський агресор хотів влаштувати там холодомор, відключивши і перебивши обстрілами постачання електроенергії, тепла, газу і води. Дуже сподівалися, що ми розпочнемо евакуацію. Навіть щоб прискорити цей процес, почав обстріл систем залпового вогня і крупнокаліберної артилерії цивільних кварталів, вбиваючи українських цивільних громадян. Ми не дозволили йому цього зробити. Щодо тиску на нас силами військовослужбовців, рятувальників, працівників військово-цивільних адміністрацій, Авдіївка була врятована.